Мене запитували за Міждународну академію Кабали. Ну, на початку дуже багато запитань було. Зараз трохи менше, але далі запитують, що це тобі дає і взагалі на що воно тобі треба. Ну, дивіться, я взагалі дуже такий справедливий і дуже різко відношусь до якоїсь несправедливості, несенітності, до корупції. Стараюся це присікати. І от завдяки Міждународній академії Кабали в мене з'явилася точка в серці. Вона була, ну, але вона якби розкрилася зараз більше. І я завдяки цій точці в серці любові до ближнього можу контролювати свої емоції і, ну, не так емоційно, не так це якби агресію показувати, не так, бо я сам сильний от, по натурі. Ну і хочу таким бути, і все роблю для цього. Це не так, що з неба звалилося, прийшла сила, прийшла повага. Повагу потрібно було б вибороти. Так само і силу. Потрібно боротися з самим собою кожного дня. Так от завдяки цій точці більш нейтрально відношусь. Не то, що я якби пропускаю мимо всякого все, що відбувається, там безчинство, якесь зловживання владою чи інертність. Я висвітлюю, говорю про це, стараюсь вирішити, але вже не так емоційно і не з такою злостю. Завдяки цій точці в серці я можу контролювати свої емоції. Дякую за увагу.